Доброго дня всім. Сьогодні 24 грудня 2023 року. Всіх з Різдвом. Завтра буде Різдво в Україні. Ми сьогодні вирішили проїхати по полях, подивитися, в якому стані знаходиться озима пшениця, по попередниках горчиця, соняшник. Така ось у мене помощниця сьогодні. Морозець у нас сьогодні показує мінус 3, по-моєму, так десь, да? Да. Саме та погода, що треба. І сніг не вкритий, видно, яка пшеничка буде. Ну, взагалі буде цікаво, буду показувати. Вже зустрінемося на полі. Ну ось приїхали вже на поле, яких багато хто цікавиться цим полем, що там, як там на цьому полі. Так само не могли сюди ніяк попасти, бо поле не біля траси, там треба їхати по ґрунтовій дорозі. Погода була така не сильно хороша. Дощі йшли, оттавало, коротше, не така дорожна була погода, що можна було по ґрунтовій дорозі заїжджати. Ну, сьогодні такий морозець, я ж вам казав зранку. І вирішили приїхати на це поле. Подивитися, що тут робиться із цим полем, який всі цікавить, а в першу чергу мене. Що тут далі буде? Бачите, тут горчичка була посіяна, поле ноутіла 4 роки. Про нього я вже розказував, знімав 40 днів назад, по-моєму, 10 чи там, да, трошки більше, 10 листопада знімав, сьогодні 24 грудня. І ось на даному полі на даний час така зараз ситуація. Горчичка після заморозків до 7 градусів 5, я бачу, встановила вегетацію, а пшеничка в свій час починає розвиватися, тому що були теплі, теплі дні. Ось цілий тиждень була плюс 5, плюс 7 тепла. Ну, середня добова десь була там 4. Для цього пшениці вистачає, щоб вона вегетувала. Бачимо, яка гірчичка, бачимо, яка пшеничка. Зараз ми копнемо, подивимося, яка ситуація в землі. Дивимося, ось копнули. Яка корнева, бачите, пропитана повністю коріннями горчиці, коріннями пшениці. Земля просто чудова. І дивимося, яка в нас фаза кущення на даному полі. Ну, досить 2, тут 3 пагона.
Да, пшеничка, в принципі, непогано розвивається. Тут теж все. 2, ну, 3-2 кущики в полі пшениці є. Думаю, все буде у нас на цьому полі добре. Весною. Ось тут скільки у нас виходить? 3. В середньому хай буде там 2,5-3. І земля, подивіться, яка земля. Поле 4 роки не обробляється. А кажуть, треба обробляти, поглибше її копати. Я думаю, це неправильно в наш час. Так що проведемо весною підживлення і будемо потихеньку це поле витягувати. Так що все буде добре. Слава Україні!